У самому центрі Сум, у міському парку імені Кожедуба, знаходиться головна набережна річки Псел. Кілька років тому частину її відремонтували. У якому стані решта, бачили наші журналісти.
Це центральна міська набережна річки Псел, що могла б стати чудовим місцем для відпочинку сумчан. Утім, поки її вкривають сміття та чагарники. Купи сміття та убитий асфальт. Вночі тут суцільна темінь. Стовпи ліхтарів є, але це лише залишки минулої розкоші. Хіба такою має бути головна набережна обласного центру?
Это какой-то в деревенском каком-нибудь поселочке дорога к туалету. Это не городская набережная.
Мусор везде. Это, конечно, зависит от людей.
Ну, негативное отношение, ну, осадок остался.
Маленький шматочок, що ближче до Харківської вулиці, кілька років тому відремонтували. Утім, і за цим слідкувати нікому. Про решту взагалі забули. Якщо ж на повну реставрацію грошей не вистачає, прибирати та косити траву у центрі міста – ця задача цілком реальна. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.